Всім привіт! Ось такий у нас кінець вересня. Чим не осінь. Схоже, що другий укіс соняшника саме підійшов до медодайного сезону. Хоч і тепло, і сонце вже світе, чи ще світе, але бджола вже заспокоїлась. Вона літає тільки при дуже великій надобності, не намагається знайти ніякого медозбору. Бджола заспокоїлась і вже готова зустрічати осінь. Тож мені, як не хочеться, а пора готувати пасіку до зими. Треба вже скорочувати гнізда. Треті корпуса із напівукраїнської рамки знімати, а вони десь його беруть, беруть і беруть і беруть. Так і до загибелі пасіки недалеко. Де вони його тільки знаходять, зарази. Навіть рамки, на яких вощини не було, це язики. Язики потягнули і залили. От зарази. Кінець вересня. Кінець вересня. Ось такі сім'ї. Я не знаю, що з ними робити. І одні сім'ї дійсно є, вже заспокоїлись, і меду в них небагато, і їх треба хоч годуй. Я не знаю, чи вони дотягнуть до весни, мабуть, прийдеться, можливо, привезти пару літрів. А деякі сім'ї треба качати. Ось такий рознобій двортер'єра з помісі бульдога з носорогом. Одні носять мед із жовтого листя, а другі нічого не хочуть робити. Але сьогодні я приїхав на пасіку перевірити, як сім'ї готові до зими, чи не готові взагалі, як я на деякі вже надивився, треба їх качати. Та вже нікуди тягнуть, треба ставити пластини. Так, я розумію, я розповідав, що в цьому році я не буду пластини ставити, тому що кліща немає, я просто приїду в листопаді місяці і побіпіню. Але ось я посидів вдома і подумав, що як зараз мені не хочеться вже на пасіку їхати. Ну, не хочеться мені вже наїхати на пасіку, тому що я чим далі, тим менше в мене є бажання даром працювати. А пасіка — це вже третій рік, як робота даром. Тож, як мені не буде хотітися в листопаді, тож від гріха подалі я куплю пластини, поставлю і вже не буду біпінити. Не буду бджолам, коли плюс 5, лити на голову теплу отруту. А поставлю зараз. Я замовив ось такі пластини, я їх ставлю вже третій рік. Я дуже, дуже задоволений цими пластинами. Раніше я користувався болгарськими пластинами вататом, якщо я не помиляюсь, теж дуже непоганий ефект. Але я спробував варофлу, наше вітчизняне.
Воно втричі дешевше, ну вдвічі, я не знаю, як зараз, раніше було втричі, зараз, можливо, вдвічі дешевше варофлу, ніж вататом. І я вам скажу, результат такий самий. То, <laughs> я кажу, всі самі, як в тій рекламі старій совковій, навіщо платити більше, якщо ефект непомітний. Його немає, цього ефекту, тому я третій рік користуюся варофлу. І ті, хто нам розповідають про якесь звикання, привикання у кліща та до отрути та й взагалі в інших комах, це все брехня. Якщо отрута діє, то в найближчі 200 років вона буде діяти. Не буває привикання за одне-два покоління. Ніколи такого не було і не буде. Тож варофлу у мене рулить поки що. Я замовляю, я вже знаю, що будуть писати, де ти береш, де замовляєш, у кого, тому що багато підробок. Я відразу скажу, є такий в інтернеті форум на тачку, на форумі на тачку торгує цими пластинами, якщо я не помиляюсь, Володимир К. Ну, там тема є про пластини, він часто відписується в темі про ціну меда. Можна цю людину знайти, людина порядна, відсилає швидко, якісно, все чітко. Дуже рідко зустрінеш таку людину, яка б роками, роками працювала і ніяких нарікань, якби навіть хотів щось погане сказати, ну я не знайду, що сказати. Написав, поки гроші перерахував, варофлу вже їде. Нічого поганого не можу сказати, користуюсь його послугами і планую користуватись надалі. Ось так. Тож, зараз я ставлю це варофлу. Ага, і ще один момент, чому не відразу після того, як відкачав мед, тому що кліщ розмножується, він смокче розплод. Дуже просто, дуже часто поспішають ставити пластини і пластини сунуть тоді, коли спека плюс 40. У нас у вересні, в серпні, коли я відкачав мед, спека доходила до плюс 40. А тут навіть у інструкції, я її чесно скажу, я її не читав, але я колись давно читав інструкції до різних пластин, там написано, що не можна ставити. Ну, скоріше, можна ставити, але немає ефекту, якщо спека більше 30 градусів. Чому то дуже просто. Ось ця пластина повинна випаровувати отруту на протязі 21 доби, 3 неділі, поки не вийде розплод, який відклала матка в той момент, коли ви ставите пластину. Так ось, якщо висока температура, випаровування проходить швидко, бджоли вентилюють. Ось зараз я їх відкрив, і бджола вже вентилює вулик. А що вона робить, коли вентилює вулик? Правильно, вона гоне в вулик свіже повітря і виганяє повітря з отрутою, яке повинно труїти вашого кліща. Тож, коли дуже жарко і бджола провітрює, вентилює лятки, то ваш варофлу, який б він гроші не коштував, весь вилітає, правильно, не в трубу, а у льоток вулика. Тож, якщо велика спека, то ви свої гроші просто випускаєте у льоток.
У нас спека не зовсім спала, але вже не 30, плюс 25, а вночі взагалі приємні плюс 12. Тож саме час ставити пластини. Як то кажуть, буває при спеці і постановці пластин, поспішиш, людей насмішиш. То, щоб насмішити людей. Хоча я знаю, що дуже багато буде розумників, які будуть писати, що вже дуже пізно, що треба було це робити у серпні. Ну, хай пишуть, бумага все витерпить. Ну, а я продовжую ставити пластини. Все дуже просто. Пластинка, хлоп, одна з іншої сторони, хоп інша. Якщо сім'я, а не відводок, то хлоп третя. Все. Обробіток завершено. Так, а це ось зараз нарочно покажу ще рамки на відсушку. Щоб сонце світило. Ось так. Ось так вони висушують рамки. Що ти будеш з ним робити? Я не знаю, що з ним робити. Можливо, на них повпливає похолодання. Рамки не відсушують, а рамки заливають. Зараз будемо царапати, але це не допоможе. Допоможе тільки похолодання. Ну нічого, закриваємо. Це все-таки плюс. Бджола спокійна, без нападів, без нічого. Відкриваю вулики, держу його відкритим не стільки, поки бджола не летить, а стільки, поки мені потрібно. От такі рамочки. От такі рамочки йдуть на зиму. Хоч би хоч донизу залили вже, йолки-палки, тут же був розплод. Ну, хоч би не осінньою свиріпою. Хай буде вже гречка, я згоден. Йо-майо. Чи качнуть ще із нижніх корпусів. <laughs> Оце буде реговище, якщо я почну качати ще на початку жовтня. Не повірять і почнуть сміятися. Тож не буду нічого качати, хай сидять з повними корпусами. Ставлю пластинки і до побачення до весни. А це що за фокус? Я вообще, що це таке? Висять. Я наче рамки відставив, щоб вони обсмоктали їх. Вони хай висять. Ви подивіться. Між рамками, які треба обсушити, і гніздом отака штука. Отакі висуни. Ну висіть. Чесно кажучи, я розраховував на те, що якось бджоли вже буде трохи менше. На таке я ніяк не розраховував. Ось тобі заставна із бджоли. А я взагалі-то здогадуюся, чому такий стан сімей.
У мене зараз, в цьому році, давно такого не було. Це дуже просто. В цьому році у мене тут не було ні соняшника, ні кукурузи. Тож бджолу не потруїли, коли сіяли кукурузу в суху землю пестицидами. Бджолу не потравили, коли підживлювали сонях стимуляторами росту і борною кислотою. А бджолу не потравили десикантами тоді, коли обробляли сонях, щоб він скоріш швидше сох. І у бджоли не було бурного взятку. Не було такого взятку, щоб бджола носила в цьому році меду по 10-15 кг в день, і матки не було де сіяти. Цілий рік матки було де сіяти, цілий рік не було гарного товарного взятку. Був взяток природній, підтримуючий, але все літо. І бджоли почувають себе по-природньому, готові до зими, як це було колись в природі. Дякую всім за увагу та терпіння.